Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми експериментуємо із салатом олів'є. Що з салатом не так? Чому треба експериментувати? Думаю, що не помилюсь, коли скажу, що більшість із нас любить салат олів'є. І знаю, що дехто його готує лише на великі свята. Ми ж його готуємо тоді, коли нам захочеться. І навіть у будні. Але знаю, що дехто не може вживати цей салат, так як у ньому є звичайна картопля. Тому в цьому салаті картоплю я спробую замінити на інші овочі. Для цього я взяла корінь селери, пастернак, а також почистила одну сиру моркву. Якщо хтось подумав, що я буду використовувати в цьому салаті сирі овочі, то ви помиляєтесь. Овочі я нарізала отакими невеличкими кубиками. Тут і селера взяла декілька шматочків, а також цілий пастернак і одна ціла середнього розміру морква. Овочі відправляю у невелику форму, додаю буквально 2 столові ложки звичайної води, накриваю форму фольгою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку, нехай запікається. Хвилин десь 25-30, я думаю, буде достатньо. Виймаємо овочі з духовки і перевіряємо, які вони тверді чи підготовилися. Якщо на ваш смак ще недостатньо, відправте ще, хай декілька хвилин протушкуються в духовці. Поки овочі охолоджуються, я тим часом відварила горошок. Стараюся в олів'є використовувати отакий заморожений горошок, так як у ньому немає цукру, який додають в консервований горох. Може, є горошок і без цукру консервований, але такий мені не траплявся. Половинку червоної солодкої салатної цибулі наріжу дрібненьким кубиком. Можна взяти звичайну жовту цибулю. Здавалося б, всі готують олів'є за одним звичайним рецептом. А ні, в кожної господині є свої нюанси приготування. Знаю, що дехто в олів'є не додає цибулю, або якщо й додає, то не маринує її. Я ж люблю, щоб цибуля була в салаті, але була вона трошки м'якша, тому підсолюю її і додаю столову ложку десь яблучного оцту. Можна додати сік лимона. Вирішила не поспішати із оцтом. Додаю половину столової ложки яблучного оцту. Цибулю перемішую і відставляю, нехай маринується, поки я займуся іншими інгредієнтами. Беру 3 відварених курячих яйця і нарізаю їх кубиками. Не люблю яйця нарізати на дошці. Зазвичай або продавлюю їх через спеціальну сіточку, або нарізаю просто в руках.
Одне куряче філе відварила в підсоленій воді і тепер буду його нарізати невеличкими кубиками. Оце також іще один нюанс. Знаю, що дехто взагалі не визнає в олів'є ніякого м'яса, тільки обов'язково варену ковбасу. Чесно кажучи, я ковбасу також люблю, але зараз ковбаса для мене це закрита тема. Тому в олів'є використовую відварене м'ясо, можна взяти будь-яке. Головне, щоб воно не було жирне. Тепер іще один нюанс в приготуванні. Беру половинку яблука свіжого. Пам'ятаю, що в класичному рецепті цього не було. Яблуко почистила і нарізаю якомога дрібнішими кубиками. Це обов'язково, а також обов'язково, щоб яблуко було хоча б кисло-солодке, а ще краще, якщо воно буде кисле. Але зараз, на жаль, таких яблук я не зустрічала. Чомусь всі люблять солодкі яблука, їх вирощують, їх і купують. Отак і в мене це яблуко більш солодке, ніж кисле. Але користуюся тим, яке є. Салат переложу в більшу посудину. Дістала два квашених огірки, їх також буду додавати до салату. Знаю, що дехто любить додавати багато огірків в олів'є. Я ж їх не люблю багато додавати, тому спочатку покришу лише один огірочок отакими невеликими кубиками. Якщо буде мало, потім ще докришу. Також сюди іще додаю дрібно покришену зелень. У мене в основному тут зелена цибуля, але також трішки є кропу і петрушки. Салат заправляю майонезом. Краще буде, якщо будете використовувати домашній майонез власного приготування. Все ретельно перемішую. Оце, власно, і все. Але якби я готувала цей салат літом, обов'язково б трішки додала свіжого огірка. А так як зараз зима і огірки оті, зовсім ніякі. Тому вирішила, спеціально не буду купувати їх для цього салату. Салат перемішую, підсолюю, пробую на смак. Якщо чогось не вистачає, додаю. Отак як зараз я докришила ще половинку огірка.
Так як для мене салат трошки засолодкий, бо ті овочі, які я запікала, все ж таки мають такий солодкий присмак, та й яблуко солодкувате. Але загалом салат вийшов дуже смачний. Але, звісно ж, якщо ви консерватор, такий салат вам не підійде. Декому з моєї сім'ї цей салат не підійшов, а дехто смакував з задоволенням. На завтра ще лишився цей салат, дістала його, поставила на столі, дивлюся, 3 скибочки грейпфруту лежить. Ото я його почистила і докришила до цього салату. Ви знаєте, наскільки він став смачніший, тож експерименти самі йдуть мені до рук. Спробуйте й ви приготувати в такому варіанті цей салат. Обов'язково додайте оцю кислинку з грейпфрута. Не бійтесь експериментувати, бо це і смачно, і корисно, і ви завжди відкриваєте для себе щось нове. Мені дуже шкода, якщо ви готуєте олів'є тільки на Новий рік, а я чомусь не додумалася до цього експерименту перед Новим роком, а лише зараз мені прийшла така ідея. Якщо ж для вас не принципово, коли готувати цей салат, приготуйте його зараз. Потім напишете мені в коментарях свої враження. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.